Доброго дня, глядачі! Сонце засвічує. Е, приїхав я вже до себе на ділянку і зараз вам покажу, що ми цікаво придбали на ринку. Будете приємно вражені, гарна така птиця досить. Зараз вам її покажу. Так, глядачі. <clears throat> Придбали ми курочок. Курочок, курочок. Дуже гарні курочки. Завжди купляйте тварин в кінці ринку, тому що досить хороші ціни. Дивіться. Ось такий гарний кугутик. Білесенький. Покажу ближче, такий з золотом. Такий золотистенький, гарний. Бачите, який? Такий кугутик. Пускаємо його. Гарний кугутик. До кугутика така курочка. Гарна, білесенька така. Така ручна, ручна курочка така, бачите, яка красуня. Молодчиночка така. Дуже гарно. Дуже люблю птицю, звичайно. І така також годована курочка трошки. Коти кусаються. Може будуть кусатися, може і привикнуть. Ось так. Ті курочки розпілися, молодці. Зараз їх погодуємо. Ось когути кусаються. Я думаю, що вони трошечки поб'ються, потім вони привикнуть. Зараз перший час мусить бути така бійня когутів. Він трошки більший, ті, що ми сьогодні привезли. Ось такий він. Але вони мусять привикнути і тоді вже, бачу, навіть курочки кусаються, бачите? Такі гарні курочки. Так, отак наша, наша міні-ферма збільшується на ділянці. Треба зробити їм такі сідальця. Яєчка мають давно нести. Також ще їм пару ящичків.
Вже оживає, оживає наша голубятня. Е, скільки дав за курей. Чесно, в кінці ринку е, чоловік мені віддав по сто гривень за штуку. Ось так, так що я дав триста гривень за такого кутика і дві білі курочки. Не знаю, як буде відбуватися їхня паровка. Ну, тут вони так себе гарно будуть почувати, фактично таке прикрасили не голубятню досить гарні. Так буду підкупляти, якщо ще будуть якісь такі цікаві курочки, буде підкуплятися дещо і будемо їх отримувати. Що по птиці? Взагалі, чесно, товариш був на ринку, на виставці з птицею в Коломиї. Взагалі ринок, ринок, ринок був дуже поганий. Якраз зараз вертається, не поговорив додому, хотів, щоб він мені купив голуба шамового і немає, не було, не було нічого там, взагалі, каже, що дуже-дуже дуже слабенький ринок. Ось так, каже, що була пара пов'яків. Ось такі пов'яки оці з хвостиком, хто не знає. Була пара пов'яків чорнохвостих, то каже, що нічого не було. Так, що підійшов до них, каже, що очі закапралені, такі вони трошки були якісь підуставші, і він не брав, навіть собі також він не купляв. Ось так. Оця голубочка у мене є безпарна. Хто може, хто має такого шамового голуба, можете мені якось передати. До речі, що хотів сказати, хлопці, є група, я створив групу власників птиць, голубів, тому що, бачите, на O L X вже продажу немає. Так, щоб ми могли тримати якийсь між собою зв'язок, навіть незалежно з інших областів, чи це Івано-Франківськ, чи Тернопіль, чи Хмельницьк, чи Львів, чи Тернопіль, ну, всі решту областів в Україні. Хто хоче, пишіть номер телефону під цим відео. Пишіть, щоб я вас додав групу, будемо додавати людей. І в групі будемо скидати свою птицю, будемо обмінюватись птицею, будемо продавати, купляти птицю, так, щоб ми мали хорошу групу, щоб могли в ній спілкуватися і тримати зв'язок. Ось так. Ось так. Так що, що по птиці? По парах це бачу. От спарувався цей голуб з чорною голубкою. Вибрали собі там гніздо, зараз вам покажу яке. Ось вони обрали це собі сідало. Ця пара. Ось цей чорний голуб.
Е, той темний румун пішов з голубкою, цією румункою світлою до пари. Вони спарувалися. Пара білих є спортивних, пара дутишів і пав'яків. Не можу я зрозуміти до останнього, що там з пав'яками взагалі. Пара, пара спарована точно є їх. А що тут друге, що голубочка також, я щось не можу зрозуміти. Мені здається, що голубка. Значить, треба буде ще пав'яка голуба до неї. Ось так. Тут з бакінів. Я не знаю, чи вони спарувалися, чи не спарувалися. Можливо, я вже їх і випущу. Вони тут так вже трошки треба буде прибрати під ними. Хай вилітають. І буду бачити, що це пара, чи це не пара. Не знаю, там один пав'як був пов'яз-, спарувався з голубкою, пав'ячкою. Можливо, її прикрию, а, а цих випущу. Але щоб не пішов пару мені, ні, краще ще пускати не буду, щоб не пішов пару мені ще з, з шамовою голубкою. Ось так. Зараз дам їм їсти. <clears throat> Видно, що курочки тримаються ті разом. Ці окремо. Ось такі, знаєте, досить такі гарні. Гарні курочки, дуже гарні. Ці такі, видно, такі як просяки, знаєте. Такі просто собі маленькі, це, а ці такі, такі гарно одягнені вони, таке пірячко, когутик такий гарний білий. Ну, задоволений сьогоднішньою покупкою. Що голуби по сто гривень, то краще тримати такі кури. Чесно вам сказав, також курка і яєчко таке знесе. Хто що любить, ну птицю, в принципі, любимо ми, ми загально всю. Добре, і птиця, і голуби, і кури, але курочка результат тому, що знесе яєчко. Ну, будемо бачити, що у нас вийде з цими курми, як воно нам з ними піде. Ось так. Так, треба буде ще фазанів підкупити. Взагалі, би хотілося зробити таку загордь, і щоб кури були в загорді, щоб можна було з ними дивитися, можна було їх випустити на, взагалі на ділянку, щоб могли собі з'їсти і травички вони. Буду я щось на щось загородки думати. Сітка, в принципі, є, що, в принципі, можемо городити. Будемо, буду пробувати щось загороджувати і, можливо, нам це вдасться. Ось так. Зараз дам водички. Дам водички, дам їсти.
Цей кут ганяє то. Взагалі, там бачили на відео, там дуже гарні такі у людини різнокольорові кугути були. Дуже гарно так прикрашає, гарно виглядає від кольору до обору. Якісь і коричневі були, і сірі, і червоні. Гарні курочки. Взагалі це американці. Ну, так, так не говорять американці. Чомусь маленькі куриці американці. Але різні є породи. Треба у них розбиратися. Треба це все запам'ятовувати. Будемо вже розбиратися більш детально, що то за порода і що за кури. Ось так. Ну ці взагалі бачу якісь такі породні курочки, оці білі, вони зовсім інший тип. Ті такі, бачите, худі, якісь подовгуваті. І ці, а ці такі кругленькі. У нас, напевно, народила крилиця. Зараз ще покажу вам відео. Подивимося, чи щось криличка нам народила. Я думаю, щось там по-любому, тому що якось позавчора перед роботою заїздив вечором. Було холодно, мій сніжочок такий налітав. Я ще прикрив е, крилятник, бо зробив їм роділки, не встиг їх прикрутити. І, напевно, що народила в крилятні. Сьогодні мав купити ще кормушечки, замовив чоловіка. Дві кормушки, взяв овес, взяв ячмінь, щоб мала хороше молоко зараз вона. Треба плекати малих, щоб нам мало чим їх плекати. Ось так. Так що йдемо, подивимося до кроликів. Наступного відео буде відео. Заходьте, очікуйте на каналі. Поки що з птицею все, нічого, в принципі, нового. Більш детально вже будемо розбирати все в інших відео. Всім дякую. До побачення. Так, що наші кролики? Йдемо дивитися, чи народила криличка. Ой-ой-ой, всю сіно вона скидала туди. Наскубилась. Чи щось там є, не знаю, думаю, що є. Зараз ми їм дамо їсточки, дамо сіна. Сьогодні ще підготуємо сіно обов'язково сюди. Ця самочка народила, бачите, жіночка не надурила. Бачу, кролята накриті, напевно, значить все добре у них там. Значить, все добре. Ось так. Зараз дам водички і не будемо її не турбувати, дамо зараз хліба. І Обов'язково зробив такі, бачите, їм роділочки. Вже більш детально про них розповім. Кришки будуть відкриватися. Все вже зроблю, прикручу і тоді вже вам покажу. Не було часу їх прикрутити і бачите, вона вже народила. Я не встиг. Не встигнув, всю сіно вона зібрала в одну купу, молодець. Зараз там дам їй водички і зараз ще включиться.